Ще раз добрий ранок, і ми продовжуємо. Це у нас наступний вже урок, і ми е, сьогодні розглядаємо е, зображення, які дають нам лінзи. Але трохи про уявне і дійсне зображення ми з вами вже е, розповідали наприкінці е, першого семестру, і ми домовилися, що якщо у нас перетинаються промені, то ми вважаємо, що у нас буде дійсне зображення. Якщо у нас хоча б один із продовжень променів буде перетинатися, або обидва будуть продовження променів, то це буде уявно. Ну, наприклад, на попередньому уроці у нас перетиналося про, продовження променів, і це було уявне зображення дна водойми. Все. Тому ми це все вже розуміємо, і я по більшості буду зараз нагадувати, тому що ми лінзи вивчали з вами в дев'ятому класі. Але я розумію, що два роки – це багато. У вас така пам'ять, вона не дуже довго тримає інформацію, тому будемо згадувати разом. І так, ось такі штучки тут нарисовані. Це у нас лінзи, різні лінзи, картинки. Тема у нас сьогодні лінзи. І е, знов я нагадаю вам основні точки лінії площини в тонкій лінзі. Потім е, нагадаю, які промені зручніше за все використовувати для побудови зображення. І, мабуть, я вам дам посилання на урок дев'ятого класу. Якщо ви пам'ятаєте, там ми цілий урок з вами строїли зображення в збиральній лінзі п'ять разів і в розсіювальній лінзі п'ять разів. І я нагадаю, як це робиться. Ну і ми е, знов отримаємо формулу тонкої лінзи. Як ви пам'ятаєте, в дев'ятому класі це все були окремі е, конспекти, а зараз це буде все докупи збиратися. Тому я нагадую, якщо ми кажемо про лінзу, то це обов'язково должно бути якесь тіло, тіло, яке буде прозоро для світла. Якщо воно не прозоро, зрозуміло, світло проходити не може. Але ми можемо його обмежувати. Це можуть бути у нас або опукли поверхні, ось такі, або можуть бути е, увігнуті ось такі поверхні, або можуть бути е, пласкі якісь поверхні. Будь-які варіанти у нас можливі. Але е, я чомусь вважаю, що ось ці лінзи будуть збиральними, а ось це будуть розсіювальними. Ну,
Потому що увігнуті для близоруких, а опухлі для дальнозорких.
а дивись, ось тут у нас опукла вигнута, а тут у нас опукла вигнута. А чому вони одна із них збиральна, одна розсіювальна? Як це взагалі з'ясувати? Чому у нас, от, ну, коли тут обидва рази опукла, зрозуміло. Коли тут два рази увігнуте, теж зрозуміло. А коли вони е, увігнуто ви, опукли і навпаки, ну, і чому ось ця точно буде розсіювальна, це точно буде збиральна. А критерій який?
А критерій простий. Ну, бачите, у вас який склероз. У нас є середина лінзи і є края лінзи. Якщо середина у нас товше за края, то це буде, це буде збиральна лінза. А якщо середина тонше за края, то це буде розсіювальна лінза. Але це все я розповідаю для ситуації, коли у нас, наприклад, скляна лінза в повітрі, або якась там водяна лінза в повітрі. Тому що, ну, водяна як може бути? Тонка плівка якась, яка просто воду внутрі цієї лінзи буде тримати. Тому що якщо я візьму навпаки, наприклад, в мене буде великий шматок скла, і в ньому я зроблю таку повітряну, повітряну, не знаю, полость, то це в мене буде вже інше, навпаки, у нас, якщо буде навколо скло, а це буде у нас повітря, то це в нас не буде вже збиральна лінза, це буде навпаки. Ми таке розглядали. Тому тут дуже важливі моменти, і будьте уважні, коли будете розв'язувати задачі. Але зараз ми будемо вважати, що лінза у нас скла, зі скла зроблена, і вона знаходиться в повітрі. Ну, поки що ми розглядаємо перші такі вводні вступні моменти. Тому лінза, це, нагадую, це прозора для світла тіла, вона обмежена опуклими або увігнутими заломлюючими сферичними поверхнями, але може бути така ситуація, що одна із поверхень може бути плоскою. Таке може бути. Такі лінзи ми теж розглядали. Далі нагадую, які у нас були основні точки, лінії, таке інше. Тобто, якщо ми беремо е, лінзу, то для розв'язання задач ми будемо вважати, що ось товщина цієї лінзи, ось вона, вона набагато менша, ніж радіуси кривізни лінз. Але бачите, перший раз за всі рази у вас лінза нарисована несиметрично. В дев'ятому класі ми так не знущалися над вами, а зараз трохи показую, що може бути по-різному. Тобто радіус кривізни лінзи – це якщо я беру ось тут ставлю ножку циркуля, а ось тут проводжу отакий, таке коло. І це буде у нас радіус кривізни ось цієї поверхні, ось це буде радіус кривізни ось цієї поверхні. І ось ці радіуси кривізни, вони набагато більші, ніж толщина ось цієї лінзи. Ми такі лінзи розглядаємо, ми такі лінзи називаємо тонкі лінзи, і ми записуємо формулу для тонкої лінзи. І таку лінзу на рисунку, якщо ви пам'ятаєте, ми таким відрізочком зі стрілочками показували. Якщо вона збиральна, то стрілочки будуть е, наружу, а якщо вона буде розсіювальна, стрілочки будуть внутрі цієї лінзи йти. Ну, таким чином. Що у нас було? У нас була лінза, у нас був її оптичний центр, у нас була головна оптична вісь, вона єдина. Тобто, якщо ми беремо ось цю сікущу площину таку, і вона перпендикулярна до головної оптичної осі. Перетинаються головна оптична вісь і ось ця площина, вони перетинаються в центрі лінзи, яку ми називаємо оптичний центр.
А, далі, через цей оптичний центр ми можемо провести нескінченну кількість е, прямих, і це буде у нас побічні оптичні вісі. Вони дуже корисні для е, побудови зображень, якщо зображення лежить у нас на осі, і ми не будемо випендрюватися. Сьогодні у вас така задача буде. Ми це розглядали знов. Я це все розповідала вам в дев'ятому класі, але я знов нагадую, тому що ми це будемо е, використовувати в різних задачах. Ось. І, мабуть, всі основні моменти я казала. Ага, ще. Тут нема у нас фокусної відстані, але зараз я покажу це на наступному рисунку. Давайте я це зроблю. Переходимо на наступний рисунок. Ось тут я показую вже окремо головна оптична вісь, ось це площина лінзи. Бачимо, як я показала, це збіральна лінза. Ось це у нас фокус на відстані. І я нагадую, що якщо ви будете робити на рисунки в клітинку, то дуже класно, якщо це буде три клітинки. В деяких випадках, коли вам потрібно дуже близько щось розташовувати, можна брати фокусну відстань чотири клітинки. А от эта друга така е, штрих такий, це він вже буде подвійний фокус. Нам він теж потрібен був, коли ми рисували з вами зображення і будували все це в лінзі. Ось е, центр лінзи традиційно позначається літерою О, фокуси е, літерами F, подвійні фокуси, зрозуміло, два F. Будь-яка побічна оптична вісь, вона проходить через оптичний центр, і якщо ми через площину, через фокус проведемо площину, то вона буде перетинатися з побочною оптичною осью в якоїсь точці. Ось ця точка називається побочний фокус. Іноді він буває корисний, коли ми будемо щось з вами додатково будувати. Ну і якщо промень у нас йде паралельно оптичній осі, в даному випадку головної, то після цього він пойде через фокус. Але якби він йшов паралельно ось цей, ось сюди я нарисувала, якби він йшов паралельно ось цей е, побочній оптичній осі, то після лінзи він пішов би через побочний фокус. Ну, тобто це теж потрібно розуміти для е, задач, які будуть на побудову саме ходу променів або зображень в лінзах. В деяких випадках нам не, не можна буде використовувати точки світні, які знаходяться над оптичною вісью. І тоді буде трохи складніше, але ми все одно впораємося, нікуди не подінешся. Добре. І так, збіральна лінза. Збіральна лінза. Вона може бути, якщо у нас скляна лінза, наприклад, в повітрі або в воді, тобто у нас навколишнє середовище буде оптично менш щільним, ніж е, речовина лінзи. Або у нас може бути, наприклад, повітряна лінза в воді, або може бути повітряна лінза в склі. І Якщо ми показуємо ось таку лінзу, вона збиральна у нас інтуїтивно робиться збиральною, і вона таки буде збиральна. Але якщо у нас е, речовина лінзи оптично менш щільна, ніж навколишнє середовище, а лінза виглядає як звична для нас е, розсіювальна, вона буде працювати як збиральна. Це важливі моменти, е, дуже важливо це пам'ятати, коли ви розв'язуєте задачу. Тобто, якщо вам дали просто форму лінзи і нічого більше ви не знаєте, ви не можете однозначно казати, що це збиральна лінза або розсіювальна лінза. До тих пор, поки вам не скажуть, з якої речовини зроблена лінза і яка речовина оточує цю лінзу. Коли ви знаєте ці два параметри, після цього ви можете вже вважати, лінза буде або збиральною, або розсіювальною. І тоді ви можете що сказати. Тому що по формі можуть бути форми звичні для різних ситуацій, але вони можуть бути обидві, обидві збиральними. Це важливо.
Це коли ви, це коли ви два слайди назад питали, чому я можу сказати, що та збиральна, а та розсіювальна.
Ну, так зрозуміло. Ну, там було зрозуміло, що це скло і в повітрі. Ладно, добре. Рухаємось далі. Так, якщо у нас паралельний е, пучок променів падає на лінзу, а після збирається в, е, після цього збирається в одній точці, то ця точка називається фокусом збиральної лінзи. І фокус лінзи позначається літерою F велика, і фокус на відстань, ми домовилися, що теж позначається літерою F велика. Ну, це трохи плутанина, але я сподіваюся, вона нас не збивала з пантелику в дев'ятому класі. Зараз сподіваюся, що це теж буде нормально. Тому рухаємось далі. Наступна у нас буде лінза розсіювальна. І я нагадую знов, як ми це робили. У нас є головна оптична вісь, ну, стрілочки такі стилізовані, але зрозуміло, що важливо, що вони в інший бік направлені. Це розсіювальна лінза. Знов ми показуємо фокус на відстані, знов ми показуємо оптичний центр, фокуси і подвійні фокуси. Якщо промень падає паралельно, то він після лінзи должен рухатися, розсіюваясь. Але він должен проходити через фокус, і він должен проходити через той самий фокус, який знаходиться з того боку, звідки прийшов промень. Тобто не може відбитися від лінзи сюди пройти. Він буде сюди розсіюватися, але не довільним способом, а так, щоб його продовження пройшло через фокус. Тобто, якщо ми рисуємо промень сюди, то продовження проходить через фокус. Ось таким чином ми будемо це з вами рисувати. Але якщо у нас є якась побочна оптична вісь, ну, я не спеціально її робила, вона майже паралельна, майже не паралельна, неважливо. І ми проводимо через фокус е, площину або тут, або я могла ось тут, тільки не загромождала рисунок. Якби сюди провела, те ж саме був би побочний фокус ось тут. А так у нас побочний фокус буде ось тут. Тобто в будь-якому випадку для будь-якої лінзи, якщо ми перетинаємо побічну вісь оптичну з фокальною площиною, то це буде побічний фокус з будь-якої сторони, але ви потім будете до цього звикати. І знов, якщо ми е, з вами використовуємо розсіювальну лінзу, то якщо у нас оптична густина лінзи більше, ніж оточуюче середовище, наприклад, скляна в воді, то ось така звичайна форма, вона буде розсіювальна лінза. Але якщо ми беремо, наприклад, повітряну лінзу в той самій воді, то форма звична для збиральної лінзи, але лінза буде вести себе як розсіювальна, тому що оптична густина речовини лінзи менше, ніж навколишнього середовища. Тобто, якщо у нас, чому не показують? Якщо у нас е, паралельні е, промені проходять через лінзу і потім е, розбігаються, такий розбіжний пучок буде, то у нас буде е, лінза розсіювальна, і якщо ми продовжимо ці всі е, промені, то вони збираються в одну точку, і це буде у нас фокус е, розсіювальної лінзи. Але нагадую, якщо у нас лінза збиральна, то в неї два фокуси, і вони обидва дійсні. Якщо лінза розсіювальна, в ній два фокуси, і вони обидва уявні. Тобто у розсіювальній лінзи, коли ми, наприклад, використовуємо формулу тонкої лінзи, пам'ятайте, що там були уявна фокусна відстань. Ми брали завжди для розв'язання задач. Добре. Ну, тут просто ще разок я дублюю інформацію про головний фокус. Це точка на головній оптичній осі, в якій перетинаються після заломлення промені паралельно цієї осі для збиральної лінзи і для розсіювальної лінзи. Ось тут стилізовано показано, як будуть позначатися у нас збиральні і розсіювальні лінзи. Ну і зараз стандартний варіант, коли у нас скляна лінза, звична для нас, для сприйняття, в повітрі знаходиться. Далі рухаємось. А, ще раз е, звертаю вашу увагу, що у нас фокус позначається літерою F, і фокусна відстань від центру лінзи до фокуса теж позначається літерою F. Ну, такі позначення, сподіваюсь, зрозуміли, і ви згадали, що так воно і є. Так, ось тут в мене є звук, мені він не подобається, що звук є. Зараз я звук приберу, і трохи ми... Є трохи часу у нас, скільки в мене ще слайдів залишилось? Ого, скільки слайдів залишилось? Ні. Давайте я швиденько трохи покажу і будемо рухатися далі. Ось тут у нас...
Нам потребуется.
Тихо, тихо, я тебя виключила, чого ти розмовляєш? Ось у нас є е, лінза, у нас є е, промень, який ми зробили головною оптичною осью, вісью, і ми направляємо Рожевий такий червоний пучок е, світла, він у нас буде в якусь точку збиратися. Ми потім направляємо інший пучок, вони збираються, бачимо, в одній точці. І це у нас паралельно падають промені, вони збираються в одній точці. Це у нас фокусна відстань. Все, добре, достатньо. Поїхали сюди. <clears throat> І так, ще разок е, я е, нагадую все, що у нас було. Ми про оптичну вісь вже формула, ой, картинка для вас знайома, але оптична вісь – це лінія, яка проходить через оптичний центр лінзи. І у нас може бути головна оптична вісь, вона одна, побічних їх може бути багато. Наступна фокальна площина. Ми теж про неї казали, але це перпендикулярна до головної оптичної осі площина, яка проходить через фокус. Якщо у нас е, лінза розсіювальна, то фокальна площина буде уявна, якщо у нас лінза збиральна, то фокальна площина буде дійсна. Ну, тобто це дуже схоже на те, як з фокусами у нас відбувається все. Далі побічний фокус, який, коли у нас перетинається побічна вісь з фокальною площиною, і він нам потрібен в деяких випадках для рисунків. І ми з вами переходимо до ще одної класної величини, яку ми називали оптична сила лінзи. Мабуть, хтось пам'ятає. А, тут що навіть показано, що таке побічний фокус. Добре. Оптична сила лінзи. Хтось пам'ятає, що це таке було і в чому вимірювалось?
Це, типу, наскільки сильний в неї там коефіцієнт заломлення.
В чому вимірювалось?
В діоптрії.
В діоптріях, так. Так, вона характеризує, наскільки у нас класно заломлює лінза, і вона обернена пропорційно фокусній відстані. Там була, була дуже проста формула, вона залишається такою саме простою, і вона характеризувала, характеризувала і характеризує заломлюючі властивості лінзи. Так, вона у нас так і є. І одна діоптрія – це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює одному метру. І щоб отримати діоптрію із діоптрії, <laughs> ми просто прибираємо всі, ну, скорочено, щоб отримати всі гласні прибираємо, залишаються тільки согласні, ну і якраз це і буде у нас діоптрія. Далі ми ще використовували з вами таке поняття для розв'язання задач, як збільшення лінзи. І отут я звертаю вашу увагу, що позначення давайте стандартне будемо притримуватися. Неважливо, у нас буде зображення більше, ніж предмет, або навпаки, ми завжди зображення будемо позначати літери H велика, навіть якщо воно буде менше, ніж предмет. А предмет ми будемо позначати H маленька. І завжди відношення H великого до H маленького, воно буде дорівнювати збільшенню. Нагадую, що це грецька літера гамма. Велика літера гамма. Гамма маленька, такий крючочок у нас пишеться, а гамма велика пишеться ось таким чином. І це відношення розміру зображення до розміру предмета.
Або е, відношення відстані до е, зображення від лінзи до відстані від лінзи до предмету. Це F і D у нас були такі стандартні позначення. Чому за модулем? Тому що може у нас бути F маленька від'ємна. Ну, D теж може маленька бути від'ємним, але в шкільному курсі ми таке не розв'язуємо, тільки в олімпіадних варіантах. Але ми до, до цього моменту казали тільки про тонку лінзу. І зараз формулу тонка лінза, ми, я нагадаю, як ми отримували, швиденько нагадаю. Але якщо ми розглядаємо лінзу, у якої ми будемо враховувати радіуси її кривизни, то оптична сила такої лінзи, вона буде пов'язана не з фокусною відстанню, а з радіусами поверхонь. Тобто, якщо ми будемо розглядати оптичну силу лінзи, у якої ми е, дивимось на радіуси кривизни, пам'ятаєте саме перший рисунок в сьогоднішньому конспекті, то ось це величини обернені радіусом кривизни кожної сторони лінзи. Якщо нам повезло і вони однакові, це буде просто два на R. Ну, буде трохи простіша формула, і такі формули простіше зрозуміло. А тут буде у нас n мінус одиниця. Ми не будемо отримувати цю формулу, але я не можу її не показати, тому що, мало ли, попереду Олімпіаду, ребят, все може бути. Я не знаю, які будуть задачі, вибачте, але то, що я встигаю показати, я намагаюся це встигнути зробити. Де n – показник заломлення, безумовно. І я нагадую, як в дев'ятому класі ми отримували з вами формулу тонкої лінзи. Я, мабуть, і рисунки звідти брала, тому я швиденько це пролистаю, ми це встигнемо зробити. Ми брали з вами <clears throat> головну оптичну вісь, брали ось таку лінзу, ну, велику, тому що я трикутники буду рисувати. Брали фокус на відстані, брали якийсь предмет в вигляді стрілочки, показували, що у нас промень, який <clears throat> направлений до лінзи паралельно, після цього він проходить через фокус лінзи. Якщо у нас промень йде через оптичний центр, то він йде без заломлення, це другий промень, який ми використовуємо. І якщо промень йде через фокус, то він після цього йде паралельно. Тобто є три а, променя, які ми використовуємо для побудови зображення. Ну, зазвичай, якщо ви пам'ятаєте, я полюбляю ось цей другий промень, і він в мене завжди перший, який проходить через оптичний центр лінзи, тому що він без заломлення. І е, досить часто я використовую промень, який йде паралельно, а потім через фокус. Бувають виключення з правил, коли, коли краще використовувати ось цей промень. Але для більшості ваших задач шкільних ось ці два променя вам достатньо. Але хтось полюбляє випендрюватися, тут дуже класно, можете використовувати ось цей промень. В мене кожного року, коли одинадцяті класи з'являються, комусь подобається цей промень рисувати. Маєте право. І так, давайте дивимось на трикутнички. Ось це у нас буде зображення. Воно збільшене, обернене, дійсне і перевернуте. Центр точка О, фокуси ми побачили, Предмет А Б, тоді зображення А один Б один. Висота предмета H, висота зображення H велика, там H маленька була, тут точка С, тут точка D. Мабуть, все. І можна трикутники подібні замалювати. Ось тут у нас трикутнички два подібних, і ось тут трикутнички два подібних. І з подобія трикутників ми з вами все отримували. Для того, щоб цей рисунок був завжди з нами, ми його перекидаємо на наступний слайд і далі вводимо позначення. Відстань О Ф – це у нас буде фокусна відстань. Відстань О Б – це відстань від лінзи до предмету С Д маленька ми позначали. Відстань від центру до зображення ми позначали F маленька. Висота предмета H маленька, висота зображення H велика. Тобто, коли я буду в трикутниках ось ці співвідношення брати, я буду заміняти їх на ці вирази. І ми розглядали з вами, о, бачите, як класно. І ми розглядали з вами два трикутничка А Б Ф, ось цей зелений, і Ф О Д, ось цей другий зелений. Вони подібні, тому відстань А Б так відноситься до О Д, як відстань Б Ф буде відноситися до відстані Ф О. Але А Б це у нас H маленька, О Д у нас H велика, О Ф у нас F велика, а Б Ф, ось це Б Ф, це у нас D маленька мінус фокусна відстань. От ми це написали. Це запам'ятали, рухаємось далі. Далі наступне ми розглядаємо наступні два трикутника. Це О Ф, ось це блакитний, і F B один А один. Вони подібні, тому відношення сторони С О до сторони Б один А один таке саме, як відношення сторони О Ф до сторони F B один. І знов ми все заміняємо, тому що у нас С О це знову висота, ось вона, у нас тут паралельно дві прямі. І Б один А один це те ж саме, що О Д, це теж H. F це фокусна відстань, от О Ф. І ось це F B один, це у нас знов F маленька мінус F велика. Тобто ми це записали, але, якщо ви пам'ятаєте, на попередньому слайді теж було відношення H до H великого, тому ми можемо прирівняти і отримати ось це D мінус F поділити на F велика, а здесь F на F мінус F маленька. Все, перемножаємо крест-накрест, отримуємо ось такий вираз, F квадрат скорочуємо, і бачимо, що ці два від'ємних доданка ми можемо перенести через знак рівняння для того, щоб у нас було більш-менш красиво, красивий вираз. Потім ми все ділили з вами на добуток D маленька F, маленька F велика.
Ось, і отримували ось таку формулу з вами. Це, я сподіваюся, ви пам'ятаєте таку формулу, але потім я вам казала, що будьте дуже уважні, тому що це, звісно, формула тонкої лінзи, але нам бажано ось тут е, поставити ще везде знаки плюс-мінус. І вони у нас що позначали? Якщо у нас збиральна лінза, то буде перед фокусною відстанню стоять плюс F, якщо розсіювальна, буде мінус F. Якщо дійсно зображення, то буде плюс F маленька, якщо уявне зображення, буде мінус F маленька. Ну, для D в шкільних задачах у нас везде е, плюс стоїть, але от е, якщо ми на спецкурсах, хто ходив, розв'язували задачі, там система лінзи, там, можливо, уявний предмет був, ну, умовно такий, тоді ми ставили тут мінус. В ваших шкільних задачах, навіть в одинадцятому класі, е, тут не буде ніяких проблем, тому будемо отак розв'язувати. Потім до цього ми повернемося, в принципі, ми все зробили, повторили все, що потрібно. Ще один раз нагадую, я вам посилання е, зроблю трохи пізніше, зараз уроки закінчаться в мене, і я зроблю посилання на е, запис уроку дев'ятого класу, де ми будували зображення. Ну, я не буду знову цьому вчити, ну, вибачте. Ось у вас новий пункт параграфа п'ятнадцятого, ну і дві задачі. Все, на цьому ми сьогодні завершуємо. Я тут поспішаю, тому що ми трохи затримуємося. Але зовсім трохи. Все, і на цьому ви можете бути вільними. О, бачите, як круто. Ви можете бути вільними. Зараз я подивлюсь, Вероніка, то, що ти запитувала, або хто там мене запитував.
Да.
Добре, зараз.